Казалось би, що там тої цукрової кукурузи? Але в неї більше вітамін, ніж в зеленого горошку. Понімаєте? Там дуже багато кальція. Кукуруза цукрова дуже полезна вагітним жінкам, тому що вона дуже багата кальцієм. Да? Що мексиканців вважають самою білозубою нацією в мире? Тому що ми в середньому з'їдаємо за год дванадцять кілограм цукрової кукурузи, да? То там з'їдають почти сто шістдесят кілограм кукурузи на одного, на одного чоловіка. Понимаєте, яка різниця? Поэтому, а що таке цукрова кукуруза? Це, прежде всего, обилие кальция. Так от, для зубов это очень полезно, да? Вони робляться білі, тому що емаль наша і весь зуб состоїть із кальція практично там на шістдесят процентів. А от для беременних жінок, для вагітних, да, чим полезно, тому що коли дитинка розвивається в утробі матері, розвивається і костний механізм, правильно? То це, а розвивається він із кальція. Обично жінкам завжди хочеться мела їсти, бо там чистий каль-, кальцій в каоліні, да? Поэтому, коли ви їсте цукрову кукурудзу, ви отримуєте більш природний кальцій, який більш <clears throat> підходить для людини, чим їсти навіть той самий мел.